Привіт! Сьогодні запрошую тебе зробити йогу разом зі мною. Йога – це один із моїх улюблених інструментів, які наближують нас до себе справжніх, які відроджують контакт зі своєю душею і вищим в собі. І наша задача на наступні 20 хвилин максимально фокусуватися на відчуттях у своєму тілі. Думки будуть приходити, але ми будемо старатися повертати себе до відчуттів у своєму тілі. Я буду тебе супроводжувати в цьому. Зараз важливо сконцентруватися і розслабитися. Ноги витягуємо перед собою і починаємо з колових обертів ступнями. Максимальної амплітуди. Відчуваємо свої ступні в інший бік. Спостерігаємо за рухом і відчуттями в стопах. Потягли носочки і на себе, від себе на себе. Відчуваємо литковий м'яз. Великі пальці ховаємо в кулаки і колові оберти з нахилом вперед. Видих, вдих. Видих вперед, вдих на себе. Можна зігнути коліна, якщо є дискомфорт у спині. І в інший бік. Видих вперед, вдих на себе. Амплітудний рух руками. Завершуємо, опираємося на руки, заплющуємо очі і відчуваємо, як пробуджується прана в тілі, наша життєва енергія. Вдих, руки вгору, видих до плечей. І малюємо амплітудні кола ліктями. Уявіть, що на ліктях, на кінчиках ліктів у вас кісточки, і ви хочете намалювати максимально велике коло. І вперед.
Опускаємо руки, заплющуємо очі і відчуваємо, як в плечах пробуджується енергія. Нахил голови вправо, ліва рука тягнеться в протилежний бік. І поміняли сторону. Нахил голови вліво, права рука тягнеться в протилежний бік. Опускаємо голову вперед, колові оберти головою. Плавно, ніжно, не поспішаємо. Сконцентровані на тому, що робимо. Не допускаємо больових відчуттів. І в інший бік. Завершили, сконцентрувались на відчуттях в шиї. Колові оберти тілом, відкриваємо грудну клітину і провалюємо спину назад. Вдих вперед, видих назад. Вдих, видих. І в інший бік. Уважно спостерігаємо за відчуттями в тілі в кожному рухові. Відчуваємо усе своє тіло. Завершили, сконцентрувалися на прані. Чим більше ми її спостерігаємо, тим більше множиться вона в тілі. Вдих, руки вгору і з видихом в замок за голову. Робимо скрутки корпусом невеликої амплітуди. Цей рух має бути максимально комфортним, не допускаємо больових відчуттів. Дихаємо плавно, рівно, не підлаштовуємо дихання під рух. Якщо вам комфортно додати звуку до цього руху, ви можете додати таке мичання. Цей звук допомагає ще більш якісно очистити енергетичні канали.
Завершили. Спостерігаємо відчуття в тілі. Скануємо усе своє тіло. Переходимо в позу на колінах, долоні під плечима, коліна під кульшовими суглобами. Правою ногою робимо колові рухи. Прекрасно вмикається в роботу кульшовий суглоб. І в інший бік. Розкриваємо кульшові суглоби. Дихання рівне, спокійне. Шия продовження хребта. Змінили ногу, ліва нога. І в інший бік. Розкриваємо. Завершили, опускаємося в позу дитини, максимально розслабляємося. Підіймаємося в позу гори. Спершу попереминаємося з ноги на ногу, почергово п'ятами тягнемося до підлоги. Ноги ширше і такі закручені вісімки стегнами. Чудово. Залишаємося в позі гори, шия, голова максимально розслаблені, ноги в колінах можна зігнути. Спина максимально рівна, куприк тягнеться в стелю. Вдих, ліва нога вгору і широкий крок вперед. Руки за голову. Дихаємо. Розкриваємо руки і скрутка вліво. Дивимося за ліве плече.
Руки опускаємо на підлогу, підіймаємося, випрямляємо в коліні ногу і триконасана. Права рука тягнеться вгору, ліва на підлозі. Тіло максимально рівно вибудоване. Опускаємо праву руку ближче до вуха. Плавне повільне дихання. Кожний видих ще повільніший за попередній вдих. Опускаємо руку вниз і переходимо в позу гори. Куприк в стелю, голова, шия максимально розслаблені. Коліна можна зігнути. Вдих, права нога вгору і з видихом широкий крок вперед. Вдих, підіймаємо руки вгору. Затримуємося в цій позиції, дихаємо. Через сторони опускаємо руки і скрутка вправо. Дивимося за праве плече. Плавне повільне дихання. Опускаємо руки вниз. Триконасана. Ліва рука вгору, права на підлозі. Плавний повільний видих. Опускаємо ліву руку. Тягнемося нею вперед. І опускаємо руку вниз. Поза гори. Витягуємося куприком в стелю, шия розслаблена. І плавно опускаємося в позу дитини. Максимально розслабляємо тіло. Відпочиваємо.
Повертаємося в позу на колінах, долоні ширше, аж до країв килимка, і опускаємося вниз, ніби піднирюючи грудьми до підлоги, і виходимо в кобру. І робимо такі рухи в динаміці. Кобра. Парашутиком назад і піднирюючий рух вперед. Відчуваємо, як розкривається грудна клітина, як розтягуються грудні м'язи. І залишаємося в кобрі. Увага вниз живота. Голову не закидаємо, голова продовження хребта, маківочка тягнеться в стелю. Вся увага внизу живота. Свадхістана чакра. Відчуваємо, як дихаємо животом. І підіймаємося вгору. А тепер в динаміці. Кобра, гора, видих, вдих, поза кобри і видих, гора, вдих, кобра, видих, гора. І опускаємося на коліна і в позу дитини. Розслабляємо тіло. Підіймаємось з дитини і опускаємося в напівкобру. Позиція на ліктях. Ноги і увесь корпус ми ніби фіксуємо, а ліктями й долонями намагаємося ніби просунутися вперед і таким чином даємо класне розтягування для поперека. Опускаємось. Руки в сторону, долоні на підлозі, голова дивиться праворуч, підіймаємо праву ногу і закидаємо її назад за свій корпус. Обидві долоні залишаються на підлозі, дихаємо плавно і повільно.
Повертаємо ногу назад, плавно, міняємо положення голови, підіймаємо ліву ногу, закидаємо її за свій корпус і дихаємо, спостерігаємо відчуття в тілі. Повертаємо ногу назад, перевертаємось на спину, зробили таку хвильку, порухалися, коліна до грудей, обіймаємо коліна, розтягуємо поперек, похитали корпусом зі сторони в сторону, опускаємо ноги, вмощуємося зручно, ноги широко, руки розкинуті, пахви відкриті. І у нас шавасана, очі заплющені. Скануємо усе своє тіло, починаємо від пальчиків на ногах. Відчули пальці, розслабили ступні, підіймаємося вище, литкові м'язи розслаблені, коліна, стегна, м'язи тазового дна, сідниці, увесь живіт. Живіт розслаблений, вільний, поперек, вся спина, лопатки, плечі, руки. Стікає увага руками, долоні, кисті, пальці на руках. Обидві руки повністю розслаблені. Увага в груди. Розслабляємо. Горло, шия повністю розслаблені. Голова повністю розслаблена. Лоб, брови, очі, м'язи навколо очей, щелепа, язик. Відчуй всю свою голову і все своє повністю розслаблене тіло. Порухай пальчиками рук, пальчиками на ногах, голова зі сторони в сторону, долоні разом розтираємо до появи тепла між долонями. Прикладаємо до очей і відчуваємо, як наповнюються очі і вся голова цією енергією. Плавно повертаємося на правий бік, очі заплющені. Таким калачиком продовжуємо лежати.
Ще кілька митей побудь з собою. Провались всередину свого живота. Будь тотально присутньою в цьому моменті, в своєму тілі. Можеш залишитися в цій позі стільки, скільки відчуєш за потрібне.